В Україні за останній рік суттєво подорожчали продукти. Ціни піднялися від 10 до 270%. Що подорожчало найбільше і що буде з інфляцією та цінами до кінця року, розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, Держстат опублікував таблицю, де показано, як змінилися середні споживчі ціни за рік. І почнемо ми з овочів, адже саме минулорічний неврожай найбільше підняв ціни на городину. Так, вартість капусти зросла вчетверо на 267%, і тепер вона вартує майже 50 гривень за кілограм. Морква теж подорожчала на майже 206% до 39 гривень за кілограм. Несуттєво здорожчали картопля, цибуля і буряк. Так, кілограм бульби станом на квітень цього року вартує майже 31 гривню. Стільки ж цибулі – 19 гривень. А ось ціна на буряк зросла на майже 42% до 28 гривень за кілограм. Водночас дорожчали й інші продукти. Так, яйця піднялися за рік в ціні на 73% до 59 гривень за десяток. Тим часом яблука вдарили по гаманцю на майже 62%. Тепер кілограм цього фрукту коштує в середньому 46 гривень. Не відстає і олія. Її ціна підвищилася на 40,5% у порівнянні з минулим роком. І тепер літр цього продукту вартує 80 гривень. Масло також дотримується цього тренду. Його вартість за 200 грам зросла до 108 гривень. Ну і куди ж без цукру? Він теж здорожчав, але не сильно, на 10,5%, а точніше до 33 гривень за кілограм. Водночас подешевшало сало на 4% до 168 гривень за кілограм. Проте це незначне зниження не здатне компенсувати загальне зростання цін на продовольчий кошик українців. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаюся до підвищення цін і розглянемо ситуацію серед круп. Здорожчала за рік стратегічно важлива крупа для українців – гречка на 44% до майже 36 гривень за кілограм. Тим часом ячка здорожчала за рік до 22 гривень, пшоно до 26 гривень, манні крупи до 28, а рис до 55 гривень. Перейдемо до хлібобулочних виробів. Тут числа підвищення менш шокуючі. За останній рік у ціні зросло пшеничне борошно на майже 25%. Так, хліб з борошна вищого гатунку тепер вартуватиме 56 гривень, а з борошна першого гатунку на 9 гривень дешевше. А ціна на батон у порівнянні з минулим роком зросла на 31% і тепер він коштує 29 гривень за 500 грам. Житній хліб здорожчав до майже 47 гривень, хоча був 38. Макаронні вироби зросли в ціні на 9% і сягнули вартості 35,50 за кілограм. Ну і як же не згадати рибу та м'ясо? Так, яловичина за рік подорожчала на 14%. І якщо кілограм цього м'яса минулого року вартував 266 гривень, то тепер 307 гривень. Свинина подорожчала на майже 13% до 213 гривень за кілограм. Тим часом курятина до 184 гривень, а риба морожена зросла в ціні за рік всього на 8,5% і тепер вартує 191 гривню за кілограм. І щодо молочки. Сметана за рік подорожчала до 137 гривень за кілограм, а сири до майже 226 гривень. Натомість молоко в середньому зросло до 48 гривень за тисячу грам. Ви, можливо, здивуєтесь такій ціні, бо на полицях супермаркетів ціни наближаються до 60 гривень. Такі зміни в цінах пов'язані зі зростанням інфляції, адже за даними Держстату, загальна інфляція у квітні цього року прискорилася до 15%, а продуктова – до майже 20%.
Це інфляція достатньо висока, тому що базова цифра, яка закладалася в бюджет, була менше 10%. Хоча, давайте ми згадаємо 22-й рік, тоді інфляція була 27%. Так що, ну, в історії України були різні періоди, коли була там різний ріст цін. Але от ми живемо у війні, і ми живемо в тих реаліях, які є на сьогоднішній момент. І вони всі в тій чи іншій мірі впливають на цей ріст цін, про який ми з вами говоримо.
Як зазначили в НБУ, пришвидшення інфляції у квітні значною мірою зумовлювалося залишковими ефектами гірших торішніх урожаїв.
Найбільш вагомий внесок в той ріст цін є врожай 24-го року, який був поганий, і він, власне, спровокував достатньо серйозний ріст продовольчої корзинки. Коли ми з вами дивимося на овочі, то там ріст цін був достатньо високий також. Тобто борщовий набір у нас підскочив там надзвичайно високо.
І в дійсності все це було зумовлено аномальною спекою в 2024 році, дуже великою посухою. Дай Боже, щоб цього року ситуація не повторилася.
Окрім того, як зазначили у Нацбанку кілька днів тому, інфляція стрімко прискорилася через підвищення цін на алкогольні напої та тютюнові вироби, високі витрати бізнесу на оплату праці, ще й в умовах нестачі кадрів та жвавий споживчий попит. Ціни були б ще вищими, якби не зниження світових цін на нафту, плюс ще й послаблення цінового тиску на внутрішньому оптовому ринку електроенергії не дали цінам злетіти до небес. Що ж буде з інфляцією далі? За оновленим прогнозом НБУ, впродовж найближчих місяців інфляція ще зростатиме, але влітку почне знижуватися. Наприкінці 2025 року вона сповільниться до позначки 8,7%, а у 2026 році повернеться до 5%. Саме таку інфляцію хоче бачити Нацбанк.
Інфляція повернеться до зниження влітку й сповільниться до однознакового рівня наприкінці року. Відповідно до прогнозу Національного банку, влітку зростання цін в річному вимірі почне сповільнюватись за широким спектром товарів і послуг. Очікуване збільшення врожаїв сприятиме зниженню продовольчої інфляції з третього кварталу 2025 року та стабілізації на порівняно низькому рівні надалі.
Виникає слушне питання: а що буде з цінами на продукти? Економісти кажуть, поки рано братися за прогнози. Та керівник економічного дискусійного клубу Олег Пендзин пояснив, що ціни на продукти цього року залежатимуть від фактору погоди. А ми вже бачимо зараз, що за дуже теплим квітнем іде дуже холодний травень із заморозками, що матиме свій вплив на врожай.
Залежно від того, чи буде спекотно, чи будуть іти дощі, або навпаки буде посуха, саме від цих факторів залежатиме динаміка цін на харчові продукти.
На цьому наголошує перший заступник міністра аграрної політики та продовольства в Україні Тарас Висоцький. За його словами, кінцевий прогноз щодо врожайності зернових культур зараз робити рано.
Ну, станом на сьогодні ще рано робити такі прогнози. Якщо ми дивимося на зернові культури, то бачимо наступні тенденції. Перш за все, збільшена площа посіву кукурузи, так, тобто, а це зернова культура, яка має велику врожайність. Її площі будуть збільшені в порівнянні з попереднім роком. Тому з цим врахуванням в цілому валовий збір мав би бути навіть більшим. Зараз зробити кінцевий прогноз врожайності виробництва як кукурузи, так і озимої пшениці, яка в активній вегетації, рано. В цілому такі заморозки, вони для зернових культур не є критично небезпечними. Все буде, скоріш за все, вирішуватися з точки зору опадів.
А щодо цін на бакалію, овочі та фрукти, треба чекати збір нового врожаю.
То крупи, борошно, олія, цукор. Там уже більшість виробництва зафіксовано і об'єми зрозумілі до нового врожаю. Фактично там очікуємо стабільність до факту збору нового врожаю, але тут вже будуть цифри зрозумілі в третьому кварталі, знову ж як в сторону потенційного збільшення чи зменшення, фрукти, овочі чи борщовий набір. Так, тут поки що ще треба трішки почекати до масового збору нового врожаю, а оскільки зберігання потребує витрат, і ми далі в більшості випадків споживаємо овочі борщового набору попереднього року врожаю або певну молоду групу, ну це більш обмежена теплична, тут ще ціни залишатимуться на такому поточному високому рівні, можливо, певне здорожчання на декілька відсотків на вартість зберігання. Але вже з кінця травня найпізніше, в тому числі з червня, очікуємо більш активну збір врожаю нового і, відповідно, стабілізацію цін. По фруктах, як ми з вами сьогодні вже проговорювали, наразі складно сказати, і по ягоді, наприклад, суниці садовій, полуниці, тому що треба ще оцінити дійсно, який буде вплив цих погодних факторів. Якщо вплив буде мінімальний, врожайність буде висока, то ціни, звісно, що будуть доступні і знижуватись. Якщо навпаки, ну тут буде попит і пропозиція робити свою справу.
Щодо фруктів, особливо кісточкових, то вони взагалі можуть на полицях магазинів і не з'явитися, або ж буде лише імпорт. І все через неочікувані заморозки.
Коли ми з вами говоримо про кісточкові, коли ми з вами говоримо про персики, про абрикоси, ну якраз тоді, коли вони цвіли, якраз вдарили морози, і точно цього року ми з вами ні персиків, ні абрикосів мати не будемо. Питання по черешні також є достатньо серйозне.
А ось аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка зазначає, що через це і ціна на яблука сягає рекордних значень за останній час. Але надалі все залежатиме від її величності погоди.
Витрати на зберігання якісних плодів сприяли зростанню цін в холодний період часу. Весняні заморозки 2025 року завдали шкоди садам, що може підтримувати високі ціни на деякі сорти і в цьому році. Подальша ситуація залежатиме від кількості уражених садів від холодів.
А як буде з овочами, зокрема борщового набору? Заступник очільника Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук каже, що ріст цін буде до того моменту, поки не буде нового врожаю.
Сезон має бути непоганий, оскільки багато хто через неможливість постачання продукції із Херсонської та Запорізької областей почали збільшувати площі вирощування овочів на Київщині, тому пропозицій буде достатньо. Втім, поки овочі не будуть дешевими.
Ціни на хліб теж продовжують зростати, прогнозує заступник очільника Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
За минулий рік ціни на хлібобулочні вироби зросли на 20%. Ситуація цьогоріч буде така сама, оскільки у січні і лютому ми бачили подорожчання на 1%, а от у березні ріст трішки пригальмував, але не факт, що так буде надалі. Тому, скоріш за все, спостерігатимемо поступове зростання цін.
А ось щодо риби та м'яса, то ціни, за словами радника директора гуртового аграрного ринку «Шувар» Івана Стефанишина, мають стабілізуватися.
Що якщо взяти м'ясо, то ситуація стабілізується найближчим часом. Це в першу чергу стосується питання м'яса птиці, тому що це зараз набирає, ну, стає основним видом м'яса для споживання. По свинині також це великі підприємства, які є сьогодні. Я думаю, вони десь інвестують серйозні кошти. Можна сподіватися, що ситуація вирівняється. Щодо яєць, то ми вступаємо в такий період, що навпаки ціна завжди літом, ближче до літа, птахівники скаржаться на низькі ціни. Тобто є проблема з собівартістю продукції і так далі. Так що тут росту не повинно бути.
І не забуваємо про те, що в червні завершується торговельний безвіз з ЄС. Це також, безумовно, вплине на ціни. В яку ж сторону, ми розберемо в одному з наших наступних відео. А як ви думаєте, у нас продукти до кінця року подешевшають? Чи все ж таки варто очікувати росту цін? Свої думки ви можете висловити у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу та до зустрічі на нашому каналі.